Ми жінки. Ми даруємо життя, і ми його підтримуємо. Кожен день. Терпляче, дбайливо, мудро, з любов'ю. І хоча раз на місяць біль виснажує, а емоції виходять з берегів, хоч і з віком наше тіло невпинно змінюється і підносить небажані сюрпризи, вірний Remenс уже двадцять років захищає нашу жіночність. Ми жінки. Шануймо це. Пишаймося цим. Бережімо себе. Remenс. Негормональне лікування П М С і клімактеричних розладів.